Автопарк комунального господарства Кременчука поповнився двома вантажопасажирськими мікроавтобусами завдяки партнерам із Німеччини. Ще один третій автомобіль прибуде найближчим часом. Гельзенкірхен – місто, яке вже неодноразово надавало нам таку вагому допомогу.
Сьогодні отримали чергову допомогу від наших західних партнерів. Від міста нашого партнера в Німеччині Гельзенкірхена два автомобілі для наших комунальних служб. Найближчим часом ці машини будуть працювати на благоустрії Кременчука, забезпечувати роботу комунальників в надскладних зимових умовах.
Отримані транспортні засоби слугуватимуть помічниками комунальникам у їхній нелегкій праці, підвищать мобільність і допоможуть виконувати роботу ефективніше.
Щиро дякуємо нашим партнерам, місту Гельзенкірхен, всій громаді цього міста, а також особисто пані лорду меру Карін Велге за підтримку і допомогу Кременчуку. Це не перша допомога від наших німецьких друзів. Впевнений, що разом ми зробимо так, щоб ви змогли відвідати Кременчук і побачити, як ваша техніка, як ваша допомога працює в нашому місті.
Муніципалітет німецького міста Гельзенкірхена – наш надійний друг. Дякуємо за все, що робите для Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.